В цьому відео ми обговоримо два поняття, дуже-дуже схожі: дефіцит та конкуренція. Про дефіцит ми з вами вже говорили. Дефіцит – це про обмежені ресурси. В чому проблема? Не в тому, що вони обмежені, а в тому, що це поєднується із потенційно необмеженими потребами цих ресурсів. Так, тобто, з однієї сторони, в нас обмежені ресурси, з іншої – потенційно необмежені потреби. Необмежені потреби. Ну і, власне, в цьому і конфлікт. Так, у нас багато людей хочуть ресурси, а їх не так багато. І, власне, цим економіка і займається. Вона шукає рішення щодо того, як розподіляти ці ресурси між людьми, які їх потребують. З іншої сторони, ми можемо дивитись на цю всю ситуацію з точки зору конкуренції. Коли ви чуєте в розмовній мові слово конкуренція, що ви уявляєте? Ви уявляєте якісь групи людей, які конкурують, тобто борються за щось. І загалом в економіці це поняття десь таке і означає. Там ресурси, конкурентні ресурси чи ресурси, за які ведеться конкуренція, так, за які ведеться, чи ще кажуть, конкурентна боротьба, так, конкурентна боротьба – це такі ресурси, так, такі ресурси, використання яких однією людиною, так, використання яких однією людиною, ну, чи групою людей, так, обмежує можливість використання іншої. Можливість використання іншої. Ну і, власне, це явище, воно піднімає питання, а хто ж повинен використовувати цей ресурс? Так. Іншої. І як приклад дуже конкурентного ресурсу я можу навести, скажімо, пачку зефіру, яку я сьогодні приніс в офіс. Адже в нас в офісі працює багато людей, а зефірок в пачці не дуже багато. Так? Відповідно, якщо хтось одну зефірку візьме і з'їсть, то це відчутно обмежить можливість інших працівників в офісі спробувати зефірку. Так? Це конкурентний ресурс. І, в принципі, всі ресурси ми можемо умовно зобразити на числовій прямій, так, в якій один напрямок буде відповідати за не надто конкурентні ресурси, так, чи взагалі не конкурентні. Так, чим далі вправо, тим вони будуть менш конкурентними. Так, не конкурентні. А в іншому напрямку у нас буде чим далі, тим більш конкурентні ресурси.
І прикладів конкурентних назвати можна багато і дуже легко. Скажімо, дуже конкурентним є житло. Так, адже побудувати житло складно, а бажаючих багато, бо всім хочеться десь жити. Так само доволі конкурентним буде земля конкурентною. Так, особливо в міській зоні або десь в якомусь престижному районі. Так, земля – це теж дуже конкурентний ресурс. З іншої сторони, ну, в нормальних ситуаціях зазвичай неконкурентним чи майже неконкурентним буде повітря. Принаймні, якщо ми знаходимося на відкритому просторі і на нашій планеті. На відкритому просторі. Водночас ми можемо уявити ситуацію, де ми знаходимося в замкненому просторі, так, в якомусь дуже щільному, де не так багато повітря навколо, ну і насправді кисень в замкненому просторі, так, це конкурентний ресурс. Так, кисень в замкненому просторі. Чому він конкурентний? Бо якщо я вдихну в замкненому просторі, то, можливо, людині, яка знаходиться в цьому ж просторі, буде важче вдихнути. Так. Тому ми, ну, насправді конкуруємо за цей кисень. Або, наприклад, конкурентною буде дорога в час пік. Адже якщо я вийду на дорогу, бажаючих багато, то іншій людині, яка виїде, буде важче проїхати. Це обмежить можливість використання нею цієї дороги. Водночас, скажімо, о 3-й ночі дорога не буде конкурентним ресурсом, скоріш за все, якщо це не якась специфічна дорога з дивним трафіком. Так, дорога о 3-й ночі, бо зазвичай о 3-й ночі дорогами не так багато людей їде, і навіть якщо я виїду на дорогу, я не надто обмежу можливість іншої людини нею швидко добратись, куди їй потрібно. Власне, з цим я вас і залишу. Так, два поняття дуже схожі, по суті, про одне і те ж, але з двох різних точок зору.